Всі ми з вами в житті комусь щось пробачали. Іноді одразу пробачали, іноді це робили з часом, згодом. І не завжди було просто це зробити, не завжди було легко це зробити. Але ми робили, навіть з роками ми пробачали. Та тепер ми з вами зрозуміли, що є речі, які пробачити не можна. Не можна пробачити ту річ, яку ми всі побачили, відчули, зрозуміли, яка завдала нам тяжкого болю, яка завдала нам великих втрат, яка зробила в наших душах, а в багатьох і на тілах, глибокі страшні рани, які не заживають, які ніколи не заживуть, які ніколи не затягнуться, вони будуть завжди боліти. Навіть якщо колись і затягнуться, то ті рубці будуть нагадувати про себе, тому що рубці нікуди не подінуться. І саме це ми пробачити ніколи не можемо. А це те, що зробив лютий ворог для нас. Те, як він вторгся в Україну. Те, як він ступив своїм брудним смердючим кирзаком на нашу святу землю, як він її топче, як він нищить все, що трапляється на його шляху, і найбільший біль від того, що вони роблять з нашими людьми, як вони їх гвалтують, яким тортурам піддають, як вони їх катують, четвертують, вбивають. Як вони роблять те, задля чого вони прийшли. А вони прийшли звільнити наших українців від життя. Що вони і роблять. І роблять це холодно і бездушно, тому що якби в них була душа, вони би ніколи цього не робили. Одне, коли ненароком влучив, вцілив, вбив, це одне, буває таке.
Та інша справа, коли це робиться свідомо. А клятий ворог це робить свідомо і ще хизується цим. І відтримує від цього неабияке задоволення. Тому жоден українець, та, напевно, і жодна людина, в якої є здоровий глузд, яка це бачить, розуміє, жодна людина з іншої країни їм цього ніколи не пробачить. А тим паче ми, українці, кого це безпосередньо торкнулося. І ми з болем завжди запитуємо, де взялись орки ті злочинці кляті? Чому їх карлик всіх до нас послав? Вони вбивають нас у нашій хаті. Наказ такий страшний рашист віддав. А всі вони, неначе безхребетні, це вбивці здичавілої орди. Ще й обстріли ведуть у нас ракетні, завдали нам незнаної біди. Церкви палають, школи і лікарні, будинки, що наповнені людьми. Вірвалися потвори ці моральні, шакалів-вбивців не чекали ми. Вірвалися, як піст мав розпочатись, великий великодній строгий піст. Не йшли вони до церкви сповідатись, руїни роблять з наших сіл і міст. В підвалах в нас народжуються діти, а інші помирають малюки. Лягають в землю пуп'янки і квіти від вражої ординської руки. Тремтять будинки, шибки вилітають, а з деяких руїни лиш стають. Потвори московиті нас вбивають, щомиті скрізь ударів завдають.
Вірвались в нашу хату ті ординці, накази вбивчі виконать прийшли. Та неньку не дадуть їм українці. Багато з них вже свою смерть знайшли. Народ України того не пробачить. І Господь їм того точно не простить. Від ран смертельних Україна плаче, бо не хотіла цвіт свій хоронить. Хоч нам нелегко, ми не відступаєм, не вбити їм вкраїнський сильний дух, щомиті перемогу наближаєм і не скажемо, щоб став з землі їм пух. Та з нами Бог і за нами перемога. Цю погань ми проженем навіки, вже інший світ їм встелена дорога, не сплетуть надмогильні їм вінки. Боляче. Дуже важко писати, читати, говорити про це, навіть думати важко і страшно. В голові не вкладається, як ці потвори могли це все вчинити. Задля чого розвагу таку вони, потвори ці, знайшли. Так в нас в підвалах народжуються діти. Одні не встигають народитися, прийти в цей світ, як в інших потвори забирають життя, життя, яке вони їм не давали. Тому жодну із смертей, жоден ракетний удар, жоден стертий з лиця землі будинок, школу, лікарню, дитячий садочок, торговий центр, жодне місто і село стерте з лиця землі, знищене. Кожен клаптик землі, який залитий кров'ю. Це все створила Орда, тому це все жоден українець їм ніколи, ні за що, ні за яких обставин не пробачить.
А ми продовжуємо молитись Господу і вірити в ще те, що Господь нам допоможе наблизити і здобути перемогу, тому що ми ні до кого не прийшли, ми ні на чию землю не ступили. Ми не є загарбниками, ми не прийшли загарбати чуже, ми відстоюємо своє, ми забираємо своє, ми проганяємо ворога, окупанта з нашої святої української землі. Тому ніхто ніколи не пробачить. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!